Поцілувати або перехрестити. Без цього Ельвіра Гочел навіть не покладе хлібину до сумки. Пенсіонерка кілька разів перераховує свій бюджет, аби купити найнеобхідніше. А хліб завжди на столі, тож за змінами його ціни пильно стежить.
Я не печу, тому що то невигідно. То й газ іде, все. Коли я дістану пенсію, в першу чергу беру газ, електрику, воду, все, все, все. А те, що се залишить, то собі знову ділю на кожний день. Я подивлюся, який в мене там шпайць, як кажуть, кладова, а туди собі розраховую.
шістдесят відсотків вартості хліба – ціна борошна. Нині на прилавках ще немає хліба з муки, змеленої в дві тисячі п'ятнадцятому. І хоч вартість його відносно стабільна, великого попиту продавці не помічають. Навпаки, говорять про зменшення не тільки кількості покупців, а й кількості хліба, який беруть.
Дивлячись на ту всю обстановку, і беруть менше, трошки економніше. Кому скільки треба, хто наскільки розполагає, хто половиночками, біленького, сіренького, кому скільки треба, як хватає, комусь і не хватає. Сьогодні половинку, завтра половинку. Дуже багато таких.
З минулорічним борошном ще кілька місяців. Уже восени зможуть пекти з муки помелу дві тисячі п'ятнадцятого. Адже жнива на Закарпатті вже на фініші. Аграрії заспокоюють – урожайність на рівні минулого року.
Всі категорії господарств в поточному році до збирання підлягає вісімдесят вісім і вісім тисяч гектара зернових культур, з них ранніх сорок дві і п'ять тисяч гектара зернових. По всіх категоріях господарств зібрано двадцять сім тисяч гектара ранніх зернових культур або шістдесят три і п'ять відсотка від загальної площі. Намолочено на сьогоднішній день дев'яносто вісім і дев'ять тисяч тонн зерна.
Експерти помітили тенденцію. Хліб на Закарпатті стабільно коштує півдолара. Зростала валюта, збільшувалася і ціна на головний продукт. От і маємо. В середньому буханець хліба нині вартує десять-дванадцять гривень.
Ціни були піднялися за рахунок того, що сировина подорожчала. Тепер, звичайно, впали ціни. Зараз є навіть хлібчик, який набагато дешевше став. В середньому можна у нас хлібчик купити від шести гривень і до двадцяти.
Натомість уже фіксують ріст вартості зерна. Так, пшениця другого гатунку подорожчала майже на вісім відсотків, третього збільшилася в ціні на шість із половиною процентів. Відповідно, дорожчатиме й борошно, а з ним і вартість хліба. І це не єдиний чинник, який впливає на його ціну.
Міністерство нашої економіки запрогнозувало індекс інфляції на дванадцять відсотків. Це говориться про це, що десь на дванадцять відсотків прогнозується збільшення взагалі по всіх видах соціальних таких продуктів. Але це не можна так сказати, що іменно по всіх напрямках, по всіх видах, я ще раз повторяю, тому що там є багато різних складових.
Здорожчання борошна, збільшення ціни світла та газу, до того ж інфляція. Можна прогнозувати збільшення ціни буханця в середньому на гривню. Та хліб – це соціальний продукт, тож його здорожчання суттєвим буде навряд. Експерти кажуть, уже восени ціна хліба на Закарпатті збільшиться максимум на сорок-п'ятдесят копійок.